Здоров, Глімеро. От було у вас таке, що батя попросив тебе допомогти йому потримати ліхтарик, поки він справляє свою керенську рухлядь, єдину річ, яка тримає його в цій сім'ї. І ти думаєш, от нахер ти тримаєшся за це? Це ж минуле, яке обтяжує твоє життя, твоє майбутнє. Не треба жити минулим. Але потім ти розумієш, що це єдина річ, яка приносить радість його існування. Згадуєш історії про цю чіпірку, яку він розповідав тобі на застіллі зі своїми кентафуриками біля ставка, як вони вкрали кусок хліба для своїх краль ще при Союзі і тікали на ній від голови колгоспу, а потім як в'їбались в тополю, за що й провели наступні п'ятнадцять років в Калимі. Да, веселі часи тоді були, молодіжі не понять. І от ти окунаєшся в ці спогади, і тут бац, ти впускаєш собі ліхтарик на ногу і починаєш сканудити. Просиш батю відпустити тебе, тому що тобі терміново треба розказати про цю травмуючу подію своєму психотерапевту. А батя в цей момент дивиться на тебе, набирає в легені повітря і з відчаєм проговорює: «Нытики пошли, меня он вообще всей ротой в жопу ебали. И ничего, зато мужиком вырос. Ти, звичайно, деякий час поспориш з батьком після його булінгу і аб'юзінгу, вкажеш на його токсичність і скажеш, що він red flag. Але справжні mental issues ти отримаєш лише тоді, коли на самоті обдумаєш цю ситуацію і скажеш собі: а може й правда, я глімеромісяць. Як ви ніхуя не зрозуміли, мова сьогодні піде про депресію. В цьому випуску ми розберемо окремі тейки деяких авторів на предмет розповсюдження глімерів. Тобто ми будемо брати до уваги ті моменти, де автори не намагаються розібратися в темі депресії або розповідають про свої депресивні випадки, зосереджуючись лише на емоційній складовій, але не на об'єктивних даних. Я не буду намагатися спростовувати напряму їх діагнози, а просто розберу їхні історії і висловлю свою думку, так що без обід. Але не спіши, якщо ти тут новенький, то ти маєш знати, що це друга частина одного випуску. Якщо хочеш пройти далі, то ти мусиш подивитися першу частину, де я оглядаю теоретичну базу поняття депресія, а потім можеш повертатися сюди. Це важливо, тому що в першій частині ми серйозною академічною мовою обговорювали питання депресії, будували гіпотези і аналізували наукові джерела. А в другій ми будемо тягнути прикол. Посилання буде в описі. Поїхали. Відкриває наш глімерорейтинг дівчина, яка поділилася своєю історією депресії. Потрапила вона сюди через свою драматичну, я б навіть сказав, карикатурну подачу, яку ми звикли висміювати в своїх глімерооглядах.
Я ніколи не думала, що розкажу цю історію. Але я вирішила це зробити, тому що вона може допомогти тобі або твоїм близьким.
Воно може врятувати чиєсь життя. Мені було двадцять три, коли ми познайомилися з депресією.
Я розумію, що емоції – це річ суб'єктивна, але вони теж мають бути чимось обґрунтовані. А чим обґрунтована демонстрація страждань в цьому відео, якщо вона вже позбулася депресії? Хіба що очікуванням лайків і підтримуючих коментарів. На штучність цих емоцій наводить ще той факт, що вона начебто не пам'ятає, як у неї з'явилася депресія.
Мені було двадцять три, коли ми познайомилися з депресією. Я не пам'ятаю моменту нашого знайомства, але я добре пам'ятаю, як ми проводили дні напроліт.
Можливо, і правда не пам'ятає, а можливо, їй лінь думати або вигадувати якусь передісторію. Не пам'ятаю, як вона з'явилася, але з'явилася. Слухайте краще, як я страждаю, і ставте слізки в коментарях. У відео також присутні непонятні протиріччя, які ну ніяк не можна пояснити, окрім того, що вона тупо давить на емоції.
Я не пам'ятаю моменту нашого знайомства, але я добре пам'ятаю, як ми проводили дні напроліт. І тільки вона, тільки вона мене розуміла. І якщо б не ця робота і навчання, то я б взагалі ніколи з нею не розставалася.
То вона днями напроліт з депресією, то якби не робота і навчання, то вона б з нею ніколи не розставалася. Депресія – це хвороба, яка пошкоджує функціонування людини і заповнює собою більшу частину дня. Тобто в основному у дорослої людини це особисте життя, робота і навчання. А тут я вроді і вчилася, все окей, але вдома я в депресії.
Я вчилася на психолога, точніше на коуча. Угу. Той момент, коли ти сам прекрасно знаєш, що, для чого і як відбувається, але ти не можеш собі допомогти. І це нормально, бо нам потрібна допомога інших. Це був шикарний приватний університет, і я до сих пір пам'ятаю пана Адама, мій улюблений викладач. Він бачив мене наскрізь. Він бачив мою біль, він бачив мою закритість, і він цього не боявся. І я не знаю, як він це робив, але після кожного його заняття мої очі знову сіяли. У мене появлялась надія. Мені здавалося, що життя прекрасне. Поки я не поверталась додому в обійми депресії.
Ну, щось не те. Це може бути якась вікова чи екзистенційна криза, але не депресія, тому що депресія має ряд тяжких симптомів. Наприклад, погіршення або підвищення апетиту, швидкий набір ваги або стрімке схуднення, безсоння і так далі. А тут із цього ми бачимо суїцидальні думки і сором, які, по тому, що ми чуємо, ніяк не впливали на роботу, навчання чи походи на сторонні івенти. Або також є момент, коли вона майже клянеться, що ніколи нікому не розповідає про свої проблеми,
У мене була така звичка, що я слухала своїх друзів, я була для них, я їх підтримувала, але я ніколи, я ніколи не розказувала про те, що відбувається тут всередині. Я ніколи не говорила про свої проблеми, про свої переживання. Кому ж це потрібно? Кому?
а тільки слухає, а потім каже.
І всі мені кажуть: ей, Оксана, ти робиш Проблему на пустому місці, в тебе все добре, все прекрасно, все шикарно. І тільки вона, тільки вона мене розуміла.
Так а з чого вони це взяли, якщо ти нікому ніколи нічого не розповідаєш? Єдине пояснення, яке можна сюди приліпити, це те, що вони самі побачили, що з тобою щось не те. Але чому тоді замість питань на кшталт «що з тобою», у тебе щось сталося і так далі, вони говорили «ти робиш проблему на пустому місці». Хоча, можливо, вони бачили це не по розповідям, а по, наприклад, супутньому загальному настрою цієї дівчини. Не знаю. Мало конкретики, тому виглядає як штучно вигадана історія. А з іншої сторони, авторка стверджувала, що вона не звикла до уваги зі сторони близьких, тому її здивувала зацікавленість до її проблем від рандомної жінки, яка її врятувала.
Точніше, людина, яка стала моїм ангелом. Знайома дівчинка підходить, обнімає і каже: Оксана,
Я хочу тебя.
в чому я можу тобі допомогти? Що відбувається? Як ти? Я в шоці. В сенсі, блін, а яка є різниця?
Хоча друзі, за її словами, теж проявляли до неї увагу, коли вона була в поганому стані. Ну і заключна частина – це те, як вона вилікувала депресію. Якщо коротко, то на івенті вона зустріла людину, яка запросила її на каву, вона виговорилася і все пройшло.
Я попадаю в нове оточення, і я досі пам'ятаю цю нову подругу, яка запросила мене на каву і сказала: Оксана, я бачу, що тобі погано.
Тебя хочу с.
Розкажи мені про це. Вона ніби приперла до стінки. З одної сторони, я дуже вдячна, з іншої мені супер страшно, бо я не привикла довіряти, я не привикла говорити, я не привикла відкриватися. І в мене просто почали летіти сльози з очей. А вона, вона бере мене ніжно за руку і каже: Оксана,
М.
просто слово за словом розказуй. І я перший раз в житті розказала. Розказала, що мене болить, розказала, що мені погано, розказала, що я ні з чим не справляюся, що я не знаю, що робити в житті, я не знаю, куди рухатися, що мені боляче, я не знаю, як заробляти гроші, я не знаю, я не знаю, я просто не знаю. І я ніколи не забуду той момент, коли хтось є тут поруч просто для тебе, і хтось справді щиро переживає за тебе і бажає тобі тільки і тільки найкращого.
Отак от, хвороба з суїцидальними думками і відчуттям вини зникла після бесіди з лікаркою, яку вона зустріла на івенті. Не знаю, може у неї правда була якась легка форма депресії, однак описаних ознак недостатньо для того, щоб це стверджувати. Хоча по її подачі можна подумати, що там коїлося щось страшне, і в такому випадку неодмінно були б якісь конкретні приклади того, як така хвороба вплинула на твоє функціонування в життєвих сферах. А так складається враження, що депресія існувала лише у її кімнаті, чого бути не може, якщо говорити саме про депресію. При тому всьому вона сама вчилася на коуча, в інстаграмі називає себе психологом і бере людей в терапію.
Як така людина може не знати про симптоми і критерії депресії? Але я допускаю, що у неї був якийсь тяжкий період, коли вона не знала, що робити далі, на що вона також скаржилася. І якраз такі екзистенційні кризи можна прибрати новим колективом, але не депресію. Я навіть трошки поправлю себе і скажу, що можливо вона й не брехала, а й справді плутала депресію з екзистенційною кризою. Якщо це так і додаткових ознак депресії у неї не було, то це підтверджує мою думку з першого випуску, що здорові, хоча й тяжкі емоційні стани можуть медикалізуватися в депресію. Тобто людина має звичайну кризу, але патологізує її протікання популярним тяжким розладом, чим ще більше ускладнює це протікання. А подібні відео без деталей і доказів можуть приносити медикалізацію і у ваше життя, тому що, наприклад, якийсь школяр з недозрілою психікою може повірити в цю історію і зі звичайної кризи, яка є частою у дітей і підлітків, домалювати собі депресію і ускладнити собі успішність в школі, комунікацію з однолітками і батьками, знизити мотивацію, зацікавленість в чомусь тощо. Не робіть так. А другий наш учасник потрапив сюди через наявність у нього третього ока, яке принесло йому досвід, а нам знання про скриту депресію.
Сьогодні, друзі, я хочу поговорити про депресію, про маловідому депресію, тому що ви мені зараз скажете: Макс, ми все знаємо про депресію, лежиш овочем, не можеш встати з ліжка і так далі, і так далі. Друзі, це вершина айсберга. Є дуже багато підвидів депресії. Є така депресія, як скрита депресія.
Ну ви поняли, власті скривають. Але найстрашніше те, що свідкам скритої депресії ніхто не вірить.
В мене є декілька клієнтів з цією депресією. І от одна з моїх клієнток мені нещодавно сказала: ти знаєш, Макс, насправді не так страшна сама ця скрита депресія, як той факт, що ніхто мені не вірить.
Я вам пропоную вихід з цієї ситуації. Аби вас не вважали шує конспірологами, ви кажіть, що ви є носіями скритої депресії, і все. А коли вас запитають, що це таке, кажіть, я не можу про це розповідати, тому що мені заблокували ці знання. Все, питань до вас більше не буде, завіряю.
На секундочку, близько мільйона українців зараз страждають на отаку скриту депресію.
Йобаний в рот, це ви як поняли, якщо вона у вас скрита? У вас окреме джерело знань, звідки цифри? Google не видає результату. Може, чат джі пі ті? Понятно, власті снова скрывают. Ладно, насправді латентна депресія описана. Це майже та ж сама класична депресія, але з фізіологічними проявами на першому місці. Коли людина, наприклад, не визнає, що у неї депресія, але має такі симптоми, як хронічний біль, порушення сну, проблеми з травленням і так далі. Але тут подається так, наче я слухаю уфолога або древнєслав'янського Руріко Дрочера.
Значит, за много миллионов лет до того, как появился Рюрик, галактики такую конфигурацию сделали, которая с точки зрения Солнечной системы вот так воспринимается.
Может быть, все-таки Рюрик действительно был богом, и он проявляет себя в различных аспектах.
Скорее всего, скорее всего, он посланец богов.
Древние русы.
Меня радуют исследования английских ученых, поскольку они неоднократно выкладывают какие-то свои исследования, а потом понимают, что они пошли вразрез классической науки, классической в смысле неправильной, да, ложной. И вот однажды они сказали о том, что левое и правое полушарие головного мозга общаются на импульсах русского языка.
Древние русы.
Я посмотрел его фотографию. Что меня там поразило? Во-первых, там рисунки были. Э, рисунки имели отношение к военно-воздушным силам Рюрика и подписи соответствующие.
Древние русы.
Поэтому он мог, я имею в виду Александр Македонский, оказаться в Индии только на самолетах. Понятно?
А существует еще версия, что наша цивилизация летала на другие планеты. Это правда?
Да, да, да. Прежде всего у нас э, была область на Марсе. И марсиане служили в войсках Рюрика.
Древние русы.
Просто таке враження, що він робить з класичної депресії якусь конспірологічну версію. Або прямо зараз поясніть мені, чому скриту депресію мають ті люди, які стверджують, що у них скрита депресія. Значить, вона не скрита або скрита, але від очей інших, да-да, знаємо ми таких. Насправді у нього плутаниця через те, що він свою теорію черпає з однієї книжки. Тому вийшов усім знайомий синдром, коли ти прочитав одну статтю у Вікіпедії і тепер думаєш, що знаєш усе про цю галузь.
І ця книжка називається «Депресія. Прокляття сильних». Дуже вам раджу цю невеличку книжку. Вона відкриває очі. Вона відкриває очі на дуже багато підводних камнів про депресію, про які ми не знали.
Ох вже ці книжки, які має прочитати кожен, щоб змінити своє життя і стати мільярдером. Ну ладно, розчехляйте своє третє око і впитуйте.
Я вам дам один ключовий інструмент, завдяки якому депресії в вашому житті не буде шансу з'явитися. Перше, що треба розуміти, депресія, і це перша ключова ідея цієї книжки, полягає в наступному. Депресія – це фізична хвороба. Це не психологічна хвороба, це фізична хвороба на кшталт пневмонії або зломаної ноги.
Почекай, якщо депресія – це фізична, а не психологічна хвороба, то на який будяк нам тоді ви зі своїми психологічними консультаціями і коучингом? Ладно, далі ми дізнаємося, що депресія з'являється, коли наша лімбічна система ламається і виходить з ладу.
Справа полягає в тому, що у нас в нашому, в наших мізках є певна система, яка відповідає за наш настрій. Ця система називається лімбічна система.
В неї багато функцій, але одна з провідних функцій цієї системи в наших мізках полягає в тому, щоб контролювати наш настрій.
Ну да, лімбічна система, звісно, грає роль у формуванні депресії, але вона не зводиться лише до неї. Це дуже спрощене пояснення, що ми тоді будемо робити з біологічними, психологічними і соціальними факторами. І з вами, до речі, теж. Ви ж коуч і психолог, нащо мені до вас тоді записуватися, якщо все суть депресії в тому, що лімбічна система поламалася?
Тобто це такий внутрішній природний запобіжник, який контролює настрій. І його завдання – це завжди вирівнювати настрій до нашої норми. Що таке депресія? Депресія – це банально, коли цей запобіжник ламається. Все.
Ну що сказати, на Нібіру аналогія, мабуть, вважається аргументом, тому у мене лише одне питання. Якщо поламаний запобіжник можна поміняти на новий, то чому до сих пір існує депресія?
Oh, goddamn.
Варто задуматись. Далі йдуть описи симптомів і філософські роздуми з книги про те, хто така сильна людина і чому вона хворіє на депресію. Самі критерії сильної людини розмиті, мені не цікаво їх оглядати, тому перейдемо до методів лікування.
Автор цієї книжки дає найкращу пораду. Коли ви в депресії, не робіть нічого.
<laughs> Ну поняли, типа глімери, типа Іра Черняк, смак ранкової кави. Ладно.
Якомога сильніше намагайтеся позбутися будь-якої діяльності. Коли ви видужали, робіть все, що вам заманеться, але в межах розумного. Не з тим стилем, який ви робили до цього. Коли ж ви йдете на поправку, коли безпосередньо йде лікування, тут уже треба експериментувати, відчувати. Тобто, як тільки ви відчуваєте втому, ми припиняємо цю діяльність. Якщо ми на втомі продовжуємо робити, нам потім стає гірше. Ми знову втрачаємо те, що ми набудовували весь цей час.
Якщо серйозно, то це буде працювати з тою самою Ірою Черняк. В контексті її стилю життя ця порада спрацює, тому що вона може собі це дозволити. Ми ж, пролетарі, маємо ходити на роботу, яка забезпечує, якщо не сім'ю, то нас самих. Ми не можемо собі дозволити попросити на роботі лікарняний через скриту депресію, а потім змінити стиль життя, по крайній мірі відразу. Та якщо міняєш стиль життя сьогодні, то їсти будеш потім. Тому в нашому випадку втрачаємо те, що ми набудовували, означає втрату місця роботи або зарплати. Терапія полягає не в тому, аби танцювати з бубном навколо своєї депресії все життя. Вона має враховувати також і контекст життя людини.
Тому, друзі, якщо у вас є бажання побачити серйозні результати у вашому житті у найкоротший час, запрошую вас на консультацію зі мною.
Вислухаю, проаналізую і допоможу.
Знову ж таки, ви за вашими ж словами спеціаліст не по тому профілю, ви коуч і психолог, а проблема, як ви сказали, фізична. Так що все, шапка в двері. Третій гість обрав піти найлегшим шляхом і просто розповів про шість фраз речей. Фраз речей. Ладно, про шість речей, які не можна говорити людині з депресією. І чотири фрази, які не можна брати з собою в подорож, ага.
Тому цей випуск є надзвичайно важливий. Друзі, прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар, а також поширити це відео максимально серед своїх знайомих. Можливо, воно комусь допоможе.
Ніхто раніше до такого не додумувався, це правда, варто підписатися, топовий контент, реально.
Мене звати Василь Яворський, я навчаюсь на клінічного психолога і запрошую вас ще раз підписатися на мій канал і поставити лайк. Це допоможе алгоритмам YouTube поширити це відео, щоб максимальна кількість людей його побачила.
Ви можете сказати, він за чотири секунди два рази попросив лайк і підписку, а я скажу так. Але не тому, що... Чому? А тому, що для такого контенту це найменше, що можна зробити. Я б йому взагалі виділив державний грант. Вони все одно роздаються кому попало, на що попало під чесне слово.
Якщо я не помиляюсь і правильно порахувала, то саме в січні цього року буде два роки бренду Мотрич Студія ювелірного.
Так. Так.
Як з'явилась ідея взагалі піти в бізнес і відкрити свій ювелірний бренд?
Почався about. Я дуже люблю прикраси, я їх багато ношу. Сьогодні це такий мінімальний комплект. Зазвичай на мені дуже багато прикрас. Я просто це люблю, якось так почалося. Зараз я виграла державний грант «Створи», і, власне, ми завершили вже укомплектування майстерні нашої.
Ну ладно, усьому свій час, пацан ще тільки протоптує доріжку в ОП, так що давайте перейдемо до першої речі, яку не можна говорити людині в депресії.
Фраза номер один. Все могло б бути е, гірше, ніж зараз є. Дуже часто рідні та близькі людей, що переживають депресію, намагаються заспокоїти е, цю людину, особливо наші батьки, старші люди, кажучи, все могло б бути гірше. Ця фраза просто ранить людину, яка переживає депресію. Вона зараз суб'єктивно переживає найгірший період свого життя, найбільші страждання. І коли вона чує, що все могло б бути гірше, вона думає, як може бути гірше, ніж те, що я зараз переживаю.
Отут відразу видно, що чувак просто забив болт на підготовку і вивалив те, що перше прийшло в голову, аби було. Чим, до речі, тільки зайвий раз довів, що він заслуговує на держгрант. Пояснюю, формулювання не можна говорити все могло бути гірше, ніж зараз є, тому що вона ще більше ранить людину, яка переживає депресію. Нічим не обґрунтована, висновок зроблений з нічого. Людині з депресією ця річ може підійти, а може й не підійти. Після цієї речі їй може стати легше, може гірше, а може вона для неї взагалі буде індиферентною. Точно стверджувати не можна, все індивідуально, а тому фраза «не можна це говорити» не має сенсу.
Друга категорія фраз. Давай займись чимось і відволічись. Запишись на марафон ефективності, почни бізнес, почни вести соціальні мережі, напиши книжку. Дуже часто е, наші знайомі радять нам, давай візьми себе в руки, займись чимось, переключись, І все буде добре. Друзі, не можна так говорити з людиною, яка переживає депресію або гострий розлад тривоги, тому що це також страшно тригерить людину. Вона не може зайнятися чимось іншим. Вона переживає настільки сильні, інтенсивні внутрішні переживання і бореться зі своїми внутрішніми демонами, що це єдине, що вона може зараз зробити. Не говоріть і не пробуйте заспокоювати людину таким чином.
Те ж саме, порада не має сенсу, тому що, по-перше, все індивідуально і точно сказати не можна. По-друге, тут гарно видно приклад моєї претензії в першому випуску. Коли такі блогери говорять про депресію, складається таке враження, що усі мають інтуїтивно розуміти, що блогер має на увазі під словом депресія. Якщо мається на увазі якась меланхолійна форма депресії, то, можливо, ця порада має сенс. Зосередитися на своїх думках в компанії близьких людей або терапевта і зайнятися ліквідацією цього стану – це гарний варіант. Наприклад, після якоїсь катастрофічної ситуації, коли є проблема, в якій людина вже не може нічого змінити. Тоді можна працювати над тим, аби в першу чергу прийняти цю ситуацію, а потім вже думати над майбутніми планами. Однак депресія не завжди буває такою махровою. Інколи треба навпаки зайнятися чимось, аби повернути собі впевненість у своїх силах і можливостях. Так, тут дійсно можуть допомогти близькі, навіть якщо вони в деякій мірі тиснуть.
Третя також розповсюджена е, фраза, категорія серед тих людей, які взагалі не розуміють, що таке депресія.
Так ти теж не розумієш, по крайній мірі по відео протилежного сказати не можна. Граєш на інтуїції глядачів.
Можна почути такі фрази: «Займись спортом, запишись в качалку, в спортзал, побігай, і тобі стане легше». Друзі, є випадки, зафіксовані науковцями, що люди, які переживали важку форму депресії, записалися на марафон, пробігли дистанцію, після цього закінчили самогубством.
Що за науковці, який марафон, що там зареєстрували, звідки дістали причинно-наслідковий зв'язок? А ви кажете, навіщо я доколупуюсь до авторів, які не вставляють посилання на свої наукові відео? Тому що як марафон пов'язали з самогубством? Якщо це дослідження справді було, хоча я сумніваюсь, бо ніде його не знайшов, то що ми будемо робити, якщо у когось із марафонців з'явився понос, бажання читати реп або зацікавленість Стасом як просто? А, я вже сказав про понос. Ми ці зміни теж пов'яжемо з марафоном, чи скажемо, що усі проблеми йдуть з марафону, чи що Ісус на сьомий день створив марафон, аби утилізувати грішників. А може марафон взагалі створив не Ісус, а...
Адольф
Коротше, рябої кобили сон. Таких досліджень можна понавигадувати мішок і балію.
У випадку, якщо людина переживає особливо важку форму депресії, не завжди фізичні навантаження їй допоможуть. Інколи, особливо це стосується жінок, фізичні навантаження можуть нашкодити, вони абсолютно нічим не допоможуть їй пережити депресію. Фізичні навантаження можуть підсилювати дію психотерапії і антидепресантів, якщо вони помірні, але сам по собі спорт не вирішить цю проблему, тому не рекомендуйте так вийти з депресії вашим рідним та близьким, будь ласка.
А, так почекаю, тут вже є розмежування. Коли людина переживає особливо тяжку депресію раз, не завжди два. Так цю фразу не можна говорити взагалі, тому що вона ранить ще більше людину. Чи можна говорити, але не завжди, тобто не в усіх випадках, це різні речі. Ну типу, понятно, що він цією категоричною обгорткою просто хотів привернути якнайбільше уваги. Але от від цього люди в інтернеті і тупіють, тому що ніхто не вслухається в сенс, а просто поглинає емоційно наповнені твори роздуми.
Ще одна категорія фраз. Та ти собі все надумав, почни мислити позитивно. Візьми, подивись цей курс чи фільм «Секрет», вивчи візуалізацію, почни от думати про хороше, уяви собі, намалюй собі прекрасний світ, і все зміниться, це все проблеми від твого мислення. Друзі, хочу вас розчарувати, що депресія, особливо середня і важка її форма, це біохімічні порушення в мозку. Людини дуже часто просто не вистачає цих гормонів, таких як серотонін, для того, щоб почуватися добре. Якби її не переконували про те, що вона має мислити позитивно і буде почуватись краще, цього не станеться.
Бляха, з однієї крайнощі в іншу. Фразу «усі проблеми в твоїй голові» ми кенселимо, тому що так зараз модно. А депресія з'являється через біохімічні порушення в мозку звучить по-научному, того ставте лайки і підписуйтесь на канал. До речі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А якого бена ми тоді взагалі обговорюємо якісь фрази? <clears throat> Вибачаюсь, речі, які погіршують боротьбу з внутрішніми демонами, хіба не пофіг на них, якщо суть лише в біохімічних процесах мозку? Депресію утворюють як біохімічні процеси в мозку, так і психологічні фактори. Вони діють в тандемі. Тому підходити до депресії потрібно комплексно, враховуючи і психологічні, і соціальні, і біохімічні фактори. І я ще раз задам це питання: якщо вся суть лише в останньому факторі, то на який хер нам тоді треба ти, я і ось це відео? Після цього йдуть ще дві речі, які не можна говорити з тією ж аргументативною структурою. Не говоріть так, тому що ставте лайки і підписуйтесь на канал. Давайте краще перейдемо до тієї частини, де він ділиться речима, які можна і навіть треба говорити людині з депресією.
Отож, фраза номер один. Ви можете запитати таку людину, як я можу допомогти тобі протягом цього важкого періоду, акцентуючи на те, що ви розумієте, що людина переживає важкий період, і пропонуючи якусь допомогу. Якщо людина буде потребувати якусь допомогу, вона вам про це повідомить.
Ну це база, тут мені нема чого сказати, не оригінальна, але не зашкварна фраза. Вибачаюсь, річ.
Друга фраза, яка просто ідеальна, друзі, використовуйте її часто. Ви можете сказати: мені дуже шкода, дорогий друже, що тобі так боляче зараз. Я тут поруч з тобою. Протягом цього важкого періоду твоєї депресії, протягом цього жаху, я буду поруч з тобою, ти можеш на мене розраховувати. Використовуйте, друзі, от такі фрази. Вони дуже-дуже такі ресурсні і вони дуже підтримують ту людину, яка поруч з вами. Ви тут робите два ключові моменти. Ви кажете, я розумію, як тобі важко, я розумію, як ти страждаєш, і я буду поруч з тобою, незважаючи на це, не намагаючись переконати тебе, що все окей.
Я вибачаюся, але чому ця фраза, порівнюючи з попереднім логічним каркасом, не повинна ще більше ранити людину, яка переживає депресію? Або ще більше посилити її внутрішнього демона? Ця фраза не те, що безсенсовна, вона акцентує увагу на тяжкому стані людини. Не в усіх, але в деяких випадках це взагалі може звучати як булінг.
What kind of names were these kids calling you uh, at the pool?
Meathead, Fatso, Lard Butt, Lally the Whale.
Porky, hog, fat ass, double wide, butterball, those sorts of things, right?
Yeah.
Ну ладно, що ж там далі нам підготували?
Друзі, я дуже рідко так багато раз за випуск прошу поширити це відео.
Ладно, вузло, давайте на цьому закінчимо і розійдемося як нормальні люди, але в кінці послухаємо єдину адекватну річ в цьому випуску.
Это хуже незнания.
То есть гораздо лучше, когда люди вообще нихуя не знают. Иногда чтение вреднее просто неумение читать даже. То есть, ну, чем человек будет читать какую-нибудь Жака Фреско ебучего или еще какую-то хуйню, наверное, гораздо пиздаче было бы, если бы он вообще не мог прочитать даже, что на баллончике, блядь, освежителя написано, пока срет. Просто охуеть.
Згодні?